Привіт, друзі! З вами Тетяна. Ми знаходимося в Чинук, Калгарі, Канада. Подивимося, що продається в Зарі. Швиденько. Бачите, вже на весну, на літо такі чудові світлі одежини, такий одяг. Давай подивимось. двісті п'ятдесят дев'ять доларів, тридцять два долара. Коротенька шістдесят п'ять. Ось такі, дивіться, сукні. Цікаві сукні. Дивіться, який принт прикольний. Так виглядає манікен у такій сукні. І ось іще. Це таке прикольне, нарядне. Ось такі шорти, сукня для чоловіків. Чоловічі коштують шістдесят п'ять доларів, сімдесят дев'ять доларів. Ах, так повіяло курортом. <laughs> Хочеться на море. Друзі, хто поїде в цьому році на море? Не знаю, куди їхати, да? І взагалі, чи доречно. Але все-таки про здоров'я теж подумати, і в тому числі і про ментальне. Допомагаємо армії і не забуваємо про себе. А це дитячий відділ. п'ятнадцять доларів таке малюпуська. Футболочки такі, мінімальний малюнок, сімнадцять доларів. Ось такі малюпусічки. Ми зараз з вами повернемося в жіночий відділ, поки що подивимося, що тут продається. двадцять дев'ять доларів льон, такі рубашечки прикольні. сорок дев'ять доларів взуття.
двадцять дев'ять доларів Мікі Маус. Ось такі костюмчики. Ось оці, до речі, штанці ми такі брали своєму внучку Данічки, сімнадцять доларів. Дуже зручні вони.
Щось він взагалі не може зорієнтуватися. Тань, така подобається? Да. Do you like this?
Шорти з Мікі Маусом теж двадцять дев'ять доларів. Ось такі світшоти дев'ятнадцять доларів. Дуже багато Мікі Маусів. І ось такі футболочки двадцять дев'ять доларів. Це теж двадцять дев'ять доларів. По дев'ять доларів ось такі футболочки. Ось такі лаконічні, без всякого принта. одинадцять доларів.
І без лимону.
Банани.
І знову жіноча колекція.
Плащі двісті п'ятдесят дев'ять доларів, тридцять два долари, шістдесят п'ять доларів. Ось такі сукні шістдесят доларів, такий розріз. Саме проста спереді. Ось така краса, дев'яносто дев'ять доларів. Так уже, знаєте, <laughs> хочеться кудись літом на море. Ось така коштує сімдесят дев'ять доларів. Якісь цікаві су-, сукні і спідниці. Дивіться, таке цікаво. Скільки ж вона коштує? сімдесят дев'ять доларів. Ось. І ще мені сподобався такий бежевий колір. сімдесят дев'ять доларів. дев'яносто дев'ять доларів ось в такому якомусь етнічному стилі, якщо я не помиляюсь. Дуже багато суконів з вишивками. Ви бачите, така дуже довга. Тут ось вишивка. Такий бежевий колір. вісімдесят дев'ять доларів. Ну, тобто дев'яносто. Також штани сто доларів.
Так, що тут ще цікавого? Ще вишивка, тільки чорний колір, вісімдесят доларів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Такі прикраси, морська тематика, джинси вісімдесят доларів. І так, бачите, край назовні. Стопроцентний льон шістдесят п'ять доларів. Чорні сукні п'ятдесят п'ять доларів. Таке щось схоже на поло. Сукні чорні. Чи що це таке? Ага, відкрита спина теж. сорок дев'ять доларів. Це що, льон? Так, льон. Дуже гарний колір. Такі легенькі. Я б ходила б на площадку дитячу. <laughs> Такий блідий колір, прикольний. Скільки коштують тут на резинки? вісімдесят доларів. Дуже багато джинс. І дивіться, тут застрочені вони. Вау! Скільки коштує така краса?
тридцять дев'ять дев'яносто.
сорок доларів. Так?
сорок, це тридцять.
сорок і три. Так, це сорок, а це тридцять.
тридцять.
<laughs> Ось доня моя. Доня мені допомагає. шістдесят п'ять доларів. Дивіться ціни. Ми зайшли купити нашому онучку щось на літо. шістдесят п'ять доларів. Така ось прикольна, до речі. М-м. І такий легенький поплін, здається. шістдесят п'ять доларів ось такі штани. Теж тут призборено, можна затягнути. Ось такі штани. Дуже багато штанів різних, спідниць. шістдесят п'ять доларів. І такі штани є. Широкі такі. Ходити в жару, те, що треба. шістдесят доларів. Шорти джинсові тридцять дев'ять дев'яносто. Ось іще такі товари тут продаються. На одне плече. Шляпа сорок доларів.
Ось такі жакетики літні, вісімдесят доларів. Ось такий він. Тоже штани такі легенькі є. І сукні тридцять п'ять доларів. Які сукні? Ні, це не сукня, це якийсь топік такий. <laughs> Давайте подивимося, що тут ще. двадцять дев'ять доларів такі шопери. Ось ще такі сукні. Прикраси останнім часом такі цікаві в ZARA, дивіться. Мабуть, теж тридцять-сорок доларів приблизно коштують. Ось, типу сафарі. Сукня сімдесят дев'ять доларів. Ось такі речі мені завжди здається, що їх можна носити годами. Якось вони вне моди, скажімо так. Ось такі, ну це синтетика. Ось іще внизу вишивка, і тут нібито вишивка. Коштує шістдесят п'ять доларів, сімдесят дев'ять доларів. Ну, ось дивіться, сорок п'ять доларів така річ, п'ятдесят дев'ять доларів, фуксія жакети. Ось іще якась пухнаста краса з бантом. <laughs> Тож цікаво, скільки коштує, сто доларів. Дівчата, ой, <laughs> не знаю. Супер. Буде звертати на себе увагу. Але хто любить моду, виділятися, то чому б і ні. Ось така цікава річ. шістдесят п'ять шістдесят шість доларів. Ось така ще сукня. шістдесят дев'ять доларів. Такі цікаві незвичайні речі тут. сімдесят дев'ять доларів. І ось така ZARA навесні, така колекція. Прикольна. Як вам, друзі, напишіть, чи відрізняються колекції в Україні, чи там в Польщі, хто де живе. Українці любі розкидали нас по всьому світу. сімдесят дев'ять доларів. Сукня така червона. Тут багато червоного.
сорок п'ять доларів. Жакети такі сто двадцять дев'ять дев'яносто червоні. Ось ще такі сукні. шістдесят п'ять дев'яносто доларів. Дуже багато цікавого. Якщо б моя ціль була купити щось шістдесят п'ять доларів, принарядитися, то можна було б купити щось цікаве. Спідниця мені сподобалася. На літо, знаєте, така рослинний принт. Прикольний, шістдесят п'ять доларів. Таке дуже святкове. Ось що. Яка сукня, дивіться, вау. <laughs> Паєтки. Хто полюбляє паєтки. шістдесят п'ять дев'яносто. Тут в основному футболки. Такі ось теж. Чи жакет, чи сорочка сорок п'ять доларів. Ось така теж сорок п'ять доларів. шістдесят дев'ять доларів. Хто вміє в'язати, можна і зв'язати, але це час. двадцять дев'ять доларів така футболка. Принт. Дві дівчини тут. Ну що, друзі, що вам сподобалось, напишіть мені. шістдесят п'ять доларів, таке легеньке, коротенька, коротенька сукня, але з довгим рукавом. Тут призборено. Мені теж цікаво. сімдесят п'ять доларів. Така легка куртка на літо. сорок п'ять доларів шорти. І ось така сукня, це вид ззаді. Щас повішу, подивимося спереді. шістдесят п'ять дев'яносто. Ну, шістдесят шість доларів, якщо округлити, правда? Такі жилетки. шістдесят п'ять дев'яносто. Юбчинки <laughs> такі, спіднички і такі топіки. Сьогодні бачила дівчину в топіки сорок п'ять доларів, хоча не сильно то й жарко сьогодні. Але люди тут роздягаються, і навіть взимку можна побачити когось в футболці або в шортах. Тут у них якась інша теплостойкість чи здатність витримувати холод, як це можна назвати, тридцять дев'ять доларів.
І ось такі прикраси на літо. Ось така ZARA, друзі. Оця сукня мені сподобалася, але я в неї <laughs> буду виглядати не дуже стройняшкою. Це на таких худеньких дівчаток. Все, друзі мої, бувайте здорові, справедливого миру, перемоги. Хай у вас все буде добре. Пока-пока, до нових відео. Пока, з вами Тетяна. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. Мені буде дуже приємно. Пока.
Друзі, вирішила залишити цей кусок без озвучки, без нічого. Знімала я вверх тормашками, ось таке воно блогерське життя. Хотіла, щоб ви посміхнулися і, можливо, там щось побачили із дитячих речей, і це вам, можливо, допоможе. З вами Тетяна, пока-пока. Бувайте здорові, мої любі. Пока!